Цього року у Червонограді стартував проект «Світло в оселі». Його метою є допомогти людям похилого віку, одиноким людям, навести лад у своїх домівках. Ми, громадська організація «Самопоміч», реалізовуємо спільно з терцентром, що в місті Червоноград. З якого ви року, пані?
тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого.
Ви живете сама?
Сама.
У вас є діти?
Один син є Івано-Франківську.
Рідко до вас приїжджають, так?
На Пасху і на, і на, на Різдво.
Ну, то на Пасху він приїде до вас?
Привіт.
Так. Ясненько. То вам дев'яносто років, пані, так?
Так, вже.
Нічого, ви ще, ви ще добре тримаєтесь.
Так. Я вже пережила одну війну, вже друга війна прийшла. Я вже там ту вічну війну, що була. Німці були.
Нічого, пані, нічого, тримайтеся. Все, все, все буде добре, все так не буде. Вас люблять, вас поважають, у вас такий поважний вік. Все добре.
Та добре, та мусить бути добре.
Добре все. Ну.
Господь з нами.
Так. Дякую.
Дай Боже вам здоров'я, живи молоді, хлопці живі. Бо ще, ще ваше життя все впереді.
Так.
Живіть собі з Богом, не Бог допоможе.
Дякую. Спільно з волонтерами намагаємось реалізувати даний проєкт. І думаємо, що цей проєкт підхоплять наші однодумці і будемо спільно виконувати і робити добрі справи разом.
Я дізнався про акцію "Світло в оселі" і з радістю долучився до цієї чудової справи.
Шапку мокру тряпку, я відколи ти не, відколи ти не.
Хто має бажання долучитися до доброї справи, пишіть нам у соцмережах.